Аеродром, будинок офіцерів, Ладижинська ТЕЦ. Одні з найбільших об'єктів Вінниччини, що зазнали ракетних атак від Р Ф. Як живе Вінниця у воєнний час? Що було зроблено владою та який настрій в населення? Дивіться у сюжеті.
Про липневу трагедію у Вінниці нагадує банер та дитячі іграшки, які продовжують зносити містяни. Все інше заховали від людського ока за високим сірим парканом. Побиті вікна закрили досками, чого не зробиш із зруйнованими людськими долями. чотирнадцятого липня більшість українських новин були присвячені Вінниці. Три російських крилаті ракети вдарили по центру міста, влучивши в будівлю з офісними приміщеннями.
Це один був з найважкіших випадків. Особового складу у нас туди задіювалось близько триста п'ятдесят чоловік і понад сорок одиниць техніки. Розбори, ну, скажімо так, і, і завалів, і ліквідація наслідків тривала, ну, майже тиждень. Це такої активної праці. Також туди залучалось багато і комунальних служб, спеціалізованих, спеціалізованої техніки, ну і таке інше.
На місці удару після влучання виникла пожежа, вогонь перекинувся на автостоянку, де спалахнули десятки автомобілів. Внаслідок атаки загинуло двадцять сім осіб, троє з них діти, понад двісті було поранено.
Наші підрозділи, коли от залучались, першочергові заходи були це рятування людей, хто був поранений, кого там передавали лікарям швидкої допомоги. Також ну, проводилося гасіння пожежі. Ну, скажімо так, осередків було багато і в будинку побуту ювілейний, і в будинку офіцерів, і автомобілі горіли. Одразу робота проводилась на багатьох напрямках.
Війна позбавила життя та житла сотні тисяч українців. З початку повномасштабного російського вторгнення Вінниччина прихистила понад сто вісімдесят три тисячі переселенців і сорок релокованих підприємств. Аби внутрішньо переміщені особи змогли отримати необхідні речі та соціальну підтримку, у місті запрацювали волонтерські центри допомоги.
Є певна кількість людей, близько тридцяти осіб, які постійно перебувають в молодіжному центрі, але так само ми зі своєї сторони дуже стараємося залучати нових волонтерів, молодь, співпрацюємо з закладами вищої освіти і з молодіжними спільнотами.
Пані Валентина займається волонтерською діяльністю з дві тисячі чотирнадцятого року. Попри втому та рутинність, жінка продовжує працювати задля перемоги. Розповідає, за тиждень їй разом із помічницями вдається виготовити двадцять маскувальних сіток і не лише.
Сітки, подушки, коврики, носки в'язані, носки шиті, балаклави, спортивні штани.
подушки, може, я казав, окопні свічки, ангелочки, браслетики, кікімори. Та людина, яка, мабуть, волонтерила, то вона буде волонтерити, а та, яка не волонтерила, вона буде чекати перемогу, сидіти на дивані. Але краще, щоб вона щось би зробила своїми руками і сказала: оце я зробила.
Навіть попри війну життя триває, вінничани зізнаються, почали цінувати повсякденні речі і шукати позитив всупереч щоденному болю.
З позитивного особисто у мене сталося те, що ми набагато більше почали спілкуватися із рідними, із близькими. Я частіше почала телефонувати до мами з татом, ми почали частіше збиратися разом. І оце, це, мабуть, найкращі моменти і найпозитивніші, які в нас були за цей рік.
Війна змінила все і всіх, але для мене, наприклад, позитивний момент був е, це здійснення моєї мрії. Я нарешті купила собі омріяний гаджет, е, який довго хотіла і на який довго складала е, кошти.
Війна е, принесла дуже негатив, багато негативу в життя кожного, я думаю, але е, для мене найпозитивнішим став момент, що мені запропонували стати хресною. Е, це буде мій перший хрещеник.
Телеканал Вінниччина, все буде Україна!